Доброго ранку, малята! Відгадайте, який гість до нас завітав. Із-за моря випливає, промінці ласкаві має, заглядає у віконце, це яскраве, кругле, так, сонечко. Давайте роздивимось, яке воно сонечко.
Сонечко лагідне, привітне, веселе. А якого кольору сонечко? Так, воно жовтого кольору. А якої форми сонечко? Сонечко круглої форми. А ще що є у сонечка? У сонечка є промінчики. Сонечко нас і все живе зігріває своїм теплом. А якщо хмарка закриє сонечко, стане прохолодно. Давайте зігріємо свої пальчики, зробимо пальчикову гімнастику. Сонечко та хмарка.
Хмарку, хмарку, не боюся, почекаю сонечко, йому посміхнуся. Давайте. Хмарку, хмарку, не боюся, почекаю сонечко, йому посміхнуся.
Для аплікації нам потрібна серветка, ножиці, квадрат, прямокутник жовтого кольору, клей, пензлик, аркуш блакитного кольору, клейонка. Спочатку ми будемо вирізати круг з квадрата. Нам треба визначити середину сторін квадрата. Для цього ми згинаємо квадрат навпіл з одного боку та з іншого. Зараз будемо працювати з ножницями. Нам треба зрізати кути у квадрата від середини однієї сторони до середини сусідньої, заокруглюючи зріз. Де треба, підрізаємо ножницями. З прямокутника ми будемо робити промінчики. Розріжемо прямокутник на смужечки та зробимо вісім промінчиків.
Ось ми і підготувалися до аплікації. Викладемо сонечко на папері.
Розганяє сонечко легкі хмаринки, щоб зіграть на скрипочці променем ясним. Жартівливий смайлик весело всміхнеться, намалює райдугу пензлем золотим.
А зараз будемо наклеювати. Беремо круг, змащуємо клеєм
Подаруй нам, сонечко, чарівний промінчик, щоб весняним зайчиком по землі стрибав, щоб розквітли посмішки у дівчат і хлопців, для яких майбутнє він світле змалював.
та наклеїмо на аркуш. Зараз будемо наклеювати смужечки. Знизу, зверху,
Посміхнись нам, сонечко, піснею розлийся, грай на скрипочці музику свою.
права,
Адже пісня сонця зробить яскравіше і траву, і дерево, і пісеньку мою. Подаруй нам, сонечко, чарівний промінчик, щоб весняним зайчиком по землі стрибав, щоб розквітли посмішки у дівчат і хлопців, для яких майбутнє він світле змалював.
зліва. А тепер наклеїмо промінчики поміж ними. Якщо потрібно зайвий клей, прибираємо серветкою.
Подаруй нам, сонечко, чарівний промінчик, щоб весняним зайчиком по землі стрибав, щоб розквітли посмішки у дівчат і хлопців, для яких майбутнє він світле змалював.
Коли сонечко підсохне, ми намалюємо йому посмішку, очі. Яке гарне сонечко у нас вийшло! Сонечко чекає фото ваших робіт.